Вам колись доводилося стикатися з чимось настільки незрозумілим, що навіть найбільш досвідчені вояки не могли знайти слів? Ця історія не вигадка. Це події, які сталися зовсім недавно, але вже стали чорною легендою серед наших підрозділів. Те, що сталося там, не просто боєзіткнення. Це було щось інше, невідоме, жахаюче. Все почалося на передовій, де нашому підрозділу дали чітке бойове завдання – взяти укріплений ворожий пункт. На перший погляд, стандартна бойова операція – артпідготовка, штурм, зачищення позицій. Проте вже з перших хвилин усе пішло не за планом. Оборона противника виглядала дивно. Навіть бувалі штурмовики говорили, що ворог діє якось не по-людськи. Усе було настільки злагоджено, ніби ними керував не живий командир, а якась ідеальна бойова машина. Кожен маневр, кожен постріл, ніби вивірений по мілісекундах. Було враження, що це не підрозділ, а якась автоматизована система захисту. Солдат із позивним «Грім», один із перших, хто прорвався на передову лінію противника, пізніше розповідав: «Таке враження, що ми не людей штурмуємо, а якийсь об'єкт під контролем систем штучного інтелекту». Вони не метушилися, не панікували, просто чітко, беземоційно відпрацьовували і стріляли. Коли наші штурмові групи нарешті прорвалися до укріплень, на них чекало неочікуване відкриття. Це були не просто позиції, не було звичних траншей чи вогневих точок, викопаних наспіх. Це виглядало як ретельно спроектований бункер. Бетонні стіни, металеві конструкції, укріплені ящики, розташовані в ідеальному порядку. Молодший лейтенант Артем із позивним «Граніт» пізніше згадував: «Мені здалося, що ми не на передовій, а в якійсь лабораторії. Усе було надто чисто, надто технологічно і надто холодно». І саме тут усе тільки починалося. Після взяття укріплення командир дав наказ не чіпати знайдені металеві ящики без спеціального дозволу з командування. Але щось у цих ящиках змушувало нервувати навіть тих, хто не вірив у містичні речі. Вони були масивні, герметично закриті із системами фіксації, яких ніхто з наших не бачив раніше. Звичайні ломи чи різаки були безсильні, корпус не піддавався взагалі. Коли в укріплення зайшли наші інженери, щоб спробувати зняти хоча б один замок, щось пішло не так. Один із саперів встиг лише торкнутись поверхні одного з ящиків, як приміщення наповнив дивний гул. Низький, тремтячий, що ніби проходив крізь шкіру. Потім тріск, наче щось запустилось всередині. Сержант Віктор, позивний «Скеля», розповідав: «Я стояв метрів за десять від того ящика. Раптом у голові почало гудіти, як ніби якась хвиля пробилася прямо в мозок. Я думав, що мені здалося, але потім подивився на інших, у них були ті ж самі обличчя, тривожні, спітнілі. Збіглися думки, щось ми зачепили».
І хоча офіційного наказу не було, вже тоді бійці почали обговорювати між собою: ми знайшли щось не те, щось, що не належить звичайній армії.
За кілька годин із штабу прийшов суворий наказ – ізолювати зону, заборонити будь-яке втручання в ящики, очікувати прибуття спеціальної групи. Якої, звідки, ніхто не пояснив. Тим часом ситуація почала загострюватися. Противник почав масований артобстріл позицій, ніби щось запідозрив. І хоча наші втримували укріплення, кожна година оборони ставала дедалі складнішою. Вночі, коли все трохи стихло, старший сержант Андрій, позивний «Сапсан», почув щось таке, що досі не може забути. Гул повернувся, але цього разу не зсередини. Він лився в голову ззовні, тихий, але постійний, ніби хтось або щось шепотіло мені прямо в свідомість. Я ніколи не панікував, але в той момент у мене почали тремтіти руки. Я не міг нічого робити, просто сидів і слухав. Та що найдивніше, цей звук чули тільки ті, хто був поряд з ящиками. Варто було відійти хоча б на триста метрів – тиша, повна. Це знущання чи попередження? – запитував один із бійців. Відповіді не було, а ворог наступав. І не просто, а з чіткою метою. На світанку ворог пішов в масований наступ. Було видно, їхня мета не просто повернути втрачену позицію, а щось інше. Вони рвалися не на весь периметр, а виключно до сектору, де стояли ті самі ящики. Вони ніби зосередилися тільки на одному місці. Усі атаки – туди, вогонь – туди, маневри – виключно навколо того бункера, розповідав старший лейтенант Назар із позивним «Тундра», командир групи, яка тримала позицію до останнього. Штурм тривав безперервно кілька годин, із залученням техніки, піхоти, безпілотників. Усе вказувало на те, що противник був готовий на все, аби повернути ящики. Під натиском сил командування віддало наказ на відступ, щоб уникнути повного оточення. Але піти було непросто. Кожен боєць розумів, що залишає щось надзвичайно важливе, можливо, небезпечне, можливо, доленосне. Ми відходили важко, не через обстріли, ми звикли, а через відчуття, ніби залишаємо щось не мали бачити, ніби відпускаємо щось чуже, що потрапило в наш світ випадково, згадував боєць із позивним «Дніпро». Ворог не переслідував відступаючих. Він кинув усі сили не на переслідування, а на ізоляцію бункера. Вже через півгодини після нашого відходу до укріплень почали прибувати вантажівки, бронетехніка, фахівці, незвичайна піхота. Оператор дрона Микола, який спостерігав за подіями з повітря, повідомив, що поведінка ворога була абсолютно нетипова. Зазвичай після взяття позиції вони або риють окопи, або готують контратаку. Але тут все було не так. Вони навіть не намагалися укріпитися. Просто поспішали, почали вивозити вміст, ніби щось горіло.
Коли наш безпілотник знову наблизився до зони евакуації, він раптово втратив зв'язок. А коли уламки вдалося знайти, інженери помітили дивні пошкодження. Не від куль, не від уламків. Поверхня дрона була деформована, ніби її сплавили якимось променем. Без слідів вибуху. Таке відчуття, що його розплавили в повітрі. Я не знаю, як це пояснити, зізнавався один із техніків. Після евакуації ящиків ворог просто зник. Усі сили, техніка, все зникло з району за кілька годин. На позиціях залишили навіть частину обладнання. Щось, що не вкладається в логіку жодної армійської тактики. Коли наші розвідники за кілька годин повернулися до колишнього укріплення, вони застали дивну, гнітючу тишу. Ворог залишив його поспіхом, не спаливши і не замінувавши територію, що саме по собі вже здавалося дивиною. Усередині все було змінено. Усі ящики, обладнання, навіть документи зникли без сліду. Але на бетонній підлозі залишилися глибокі борозни. Символи, схожі на вигравіровані схеми, які хтось ніби вишкрябав у камені точним інструментом. Це не були звичайні подряпини, вони мали форму, систему, як креслення, але їх не могло залишити нічого, що є в звичному арсеналі. Це була якась технологія, згадував боєць-розвідник із позивним «Сич». Ще одне відкриття вразило навіть бувалих саперів. У місцях, де стояли ящики, шматки невідомого металу буквально вросли в бетон. Матеріал не піддавався ані розрізанню, ані розбору. Це виглядало так, ніби підлога розплавилась і злилась із цим металом. По периметру залишились сліди теплового впливу, але жодного сліду вогню. Наймоторошнішим став стан полоненого, якого наші змогли взяти під час відходу. Це був боєць ворога, який, за словами розвідки, перебував усередині укріплення саме в момент евакуації. Спочатку він поводився спокійно, але вже за кілька годин став мовчазним, а пізніше у нього почалися неконтрольовані судоми. Ми подумали, що він поранений, але на тілі жодного сліду. Потім він почав шепотіти якісь дивні слова. Не фрази, не речення. Просто повторював «ключ», «допуск», «не можна», розповідав медик із евакуаційної групи. Його стан погіршувався з кожним днем. Він перестав реагувати на зовнішні подразники, не їв, не спав, просто сидів у кутку і дивився в стіну.
Лікарі діагностували глибоку нервову деструкцію, але причина залишалася невідомою. Але найстрашніше сталося згодом, коли він раптово почав говорити, ніби прокинувшись після тривалого сну. Бурмотіння, окремі слова, потім знову тиша. І так до самого зникнення мовлення. Він більше ніколи не сказав жодного слова. Його стан був стабільний, але спустошений, наче хтось вимкнув у ньому не тільки мову, а й волю. Наче щось зламалося всередині остаточно. Далі все тільки заплутувалося. Офіційні особи, що приїхали з тилу для розслідування інциденту, швидко закрили доступ до будь-якої інформації. Усі записи, рапорти і зразки були вилучені, жодна деталь не потрапила в публічний простір. Офіційна версія не з'явилася досі.
Але серед особового складу почали ширитися чутки про щось настільки небезпечне або настільки важливе, що навіть штаб боявся допустити витік. Деякі бійці, навіть ті, хто пройшов не одну ротацію, просили перевести їх із передової. Інші почали проявляти ознаки серйозних психологічних порушень. Старший лейтенант Олексій, один із тих, хто був серед перших у тому бункері, згадував: «Я не знаю, що ми знайшли, але з того моменту я інакше дивлюся на війну, інакше дивлюся на все. Було відчуття, що ми ненароком відкрили двері, які були зачинені не просто так». Психологи, які працювали з особовим складом після операції, фіксували серйозні зрушення у свідомості трьох бійців. Вони не могли повернутись у стрій, бо кожен із них мав нічні кошмари, дезорієнтацію, відчуття нав'язливої присутності чогось, навіть у безпечних умовах. Один із них прямо заявив: «Я більше не хочу повертатися туди. Я не боюся ворога, я боюся того, що було з нами там, під землею». Окрему увагу привернули символи, які залишилися на стінах і підлозі бункера. Експерти, яких долучили до розшифровки, дійшли висновку – це не маркування, не тактичні позначки і не технічна схема, як передбачалося спочатку. Це було щось глибше. Їх вигравірували з точністю до мікрона. Лінії були занадто рівні, ніби зроблені лазером. Вони утворювали фрагмент якоїсь схеми, що мала структуру, але не мала пояснення, розповідав один із аналітиків. І ось, найзагадковіше, через кілька днів, коли інша розвідгрупа повернулася на об'єкт для повторної перевірки, символи зникли. Створювалося враження, що стіни очистилися самі по собі. Жодних слідів втручання, ніяких слідів змивання, фарбування чи затирання. Чиста бетонна поверхня. Але ж ми ж бачили їх, ми ж фотографували, вони були, і тепер їх нема, наче щось не захотіло залишити слідів, говорив старший аналітик групи.
Паралельно стан полоненого ворога продовжував погіршуватися. Він не відповідав ні на які запитання, не розмовляв, не реагував навіть на біль. Просто жив, як оболонка. Його очі були відкриті, він дихав, але в ньому не залишилося нічого живого. Подальшу долю полоненого засекретили, як і всі документи про операцію. Лише вузьке коло людей знає, що сталося в тому укріпленні. І жоден із них досі не порушив мовчання. Сьогодні, згадуючи цю історію, можна лише сказати одне. Те, що ми там знайшли, ніколи не мало потрапити в руки звичайних солдатів, а можливо і в руки людей взагалі. Ця історія стала тінню на нашій пам'яті, попередженням, доказом того, що війна – це не завжди лише битви за території. Іноді це зіткнення зі страхами, які виходять за межі реальності.
Ми воювали не лише проти людей, ми воювали за щось, сенсу чого самі не розуміли. І це найстрашніше, підсумував один із учасників операції. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця історія змусила вас задуматися, підтримайте наш канал підпискою та подобайкою. Це допоможе нам розповідати ще більше правдивих і незручних історій, які ніколи не покажуть по телевізору. До зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе і своїх побратимів.